На земельну ділянку у дві тисячі восьмому році було видано акт, е, я, в мене є документи на руках, я вам їх надам, акт на право власності на земельну ділянку. На сьогоднішній день дана земельна ділянка є успадкована Гуменюк Альоною Віталіївною, власницею свердловини. Свердловина була пробурена згідно всіх норм законодавства. У мене на руках є е, проект, оригінал проекту, тому що оригінал проекту містить в собі е, О В Н С, тобто вплив на навколишнє середовище, якщо шостий повністю розділ присвячений цьому. Якщо е, я його відсканую, там, там не буде на ньому печатки, він є частиною е, проектної документації. Е, Всі документи згідно чинного законодавства були зібрані на дану свердловину, так як для державного санаторію, хоча він і на даний момент не є державним. Перша зона санітарної охорони виведена відповідно до затвердженого інститутом Марзєєва тридцяти, в мене є затверджений інститутом Марзєєва висновок тридцять метрів радіус і огорожена згідно чинного на сьогодні указання про проектирование ограждения площадок и участков предприятий, зданий и сооружений живою изгородью. Відпові... Він на сьогодні даний документ є чинним. Відповідно до даного документу перша зона охорони є огородженою. Щодо другої та третьої зони охорони, вони мають виноситися, здійснюватись має земельне проєктування тільки при геологічному вивченні даної свердловини, тому що в залежності від результатів даного вивчення буде залежати, де буде друга зона, де буде третя зона охорони. Тобто ми на даний момент не на тому етапі, щоб виносити їх в натуру. Винесено в натуру те, що затверджено мініс-, інститутом Марзєєва, перша зона охорони. Всі документи повністю на це є. Згідно постанови шістсот п'ятнадцятої подані всі документи до юридичного відділу обласної ради, які відповідають чинному законодавству, з якими я вас можу ознайомити, якщо раптом хтось вважає. Є в нас висновки геології надр, є в нас висновки гідрологічної партії, є в нас висновки Міжнародної академії екології, яку так, які підписані також світилами в екології, і повністю все, що потрібно, навіть більше, в мене є на руках всі, вся документація. Документи збиралися вчасно, документи були зібрані на бурення і на проєктування даної свердловини у травні дві тисячі тринадцятого року. Свердловина була здана повністю по документах у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Відбулося в цей проміжок між травнем та листопадом відбулося повністю буріння і оформлення всіх документів було відповідно до чинного законодавства. Ніхто нікого не лобіює. Я єдине, що прошу, якщо ви дивитесь на одну сторону, то, будь ласка, Однаково дивіться на, на всі сторони, тому що е, взагалі спровокувалося будівництво даної свердловини тим, що на момент, коли вона будувалася в дві тисячі тринадцятому році, був закритий бювет загального користування. Його відкрили у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, через два роки після того, як була побудована свердловина О Д М, е, під комісію, яку, про яку тільки що говорили ваші колеги. Е, Він був відкритий за два дні в е, лікувальному корпусі е, колишнього санаторію Товтри, про що ви можете запитати, у дві тисячі п'ятнадцятому році навесні він був там відкритий. До того е, користуватися водою людям, е, відповідно, як вимагає МОЗ, за двісті метрів від санаторію має бути вода для того, щоб люди могли нею користуватися. У нас відпочиває дуже багато людей від управлінь соціального захисту. Люди не всі можуть собі дозволити гуляти до кінця ставка і назад. В зв'язку з цим ми побудували цю свердловину. Ми її побудували для того, щоб надавати відпочиваючим всього-навсього сто літрів на добу. При затверджених запасах на тисячу шістсот п'ятдесят і третю чотириста п'ятдесят сім тисяч літрів на добу. сто літрів на добу не ма-, має вплив, чотириста п'ятдесят сім тисяч літрів не має впливу. Ну, різне, різні підходи получаються. Я вибачаюсь, но...